Сьогодні вночі сили Російської Федерації запустили по Україні рекордну кількість ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Сили протиповітряної оборони знищили сімдесят шість із ста вісімдесяти восьми ворожих Б П Л А. дев'яносто п'ять Б П Л А локаційно втрачені, ймовірно, через активну протидію РЕБ. Сили оборони п'ять безпілотників також, кажуть, полетіли у бік Білорусі. Крім того, радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено чотири балістичні ракети «Іскандер-М». А до відбиття нападу залучалися авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Якщо ми подивимося на ранковий звіт повітряних сил, то бачимо, географія ворожих атак знову майже вся Україна. Ворог намагається дотягнутися до кожного куточку нашої країни. Адже збивали безпілотники одразу і в Київській, і в Черкаській, і в Кіровоградській, а також в Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, а також і у Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській і Миколаївській областях. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також через масовану атаку Б П Л А у кількох регіонах пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Зокрема, сили П П О знищили понад десяток Б П Л А над столицею. І, як повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко, постраждалих серед населення немає. Влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури також відсутні. Але падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано в чотирьох районах. Уламки збитих цілей пошкодили чотири приватні будинки, два житлові багатоповерхівки, а також господарче приміщення та два гаражі і автомобіль. У будинках вибиті вікна, двері, посічені фасади. Також в одному з населених пунктів пошкоджена лінія електропередач. Оперативні групи наразі працюють над усуненням наслідків ворожої нічної атаки. На заході України внаслідок атаки російських дронів типу «Шахед» без електрики залишився Тернопіль та прилеглі населені пункти. Міський голова Тернополя повідомив, що енергетики поступово відновлюють електропостачання міста, але тролейбуси в Тернополі тимчасово не курсуватимуть, на заміну вийдуть автобуси.
Водопостачання. К П «Тернопільводоканал» поступово відновлює централізоване водопостачання. Можливо, буде низький тиск. Запускатимемо генератори. Теплопостачання. Більшість котелень міста функціонують, за потреби їх робота також підтримуватиметься генераторами. Освіта, школи та дитячі садки будуть працювати у звичайному режимі. Ті, у яких немає централізованого електропостачання, працюватимуть з генераторів.
Також, за словами міського голови, в Тернополі відновлюватимуть і роботу пункти обігріву. Вони працюватимуть з восьмої години ранку.
І сьогодні стало відомо, що на Миколаївщині в лікарні помер тридцятирічний чоловік. Він зазнав поранень під час вчорашньої атаки еф пі ві-дронами в селі Солончаки. Нагадаю, вчора під час роздачі гуманітарної допомоги поранення отримали шість людей. Двоє представників гуманітарної місії та четверо місцевих жителів. П'ятеро поранених досі у важкому стані, повідомили в ОВА. Тим часом на Житомирщині четверо людей загинули через отруєння чадним газом. Серед них дитина.
Подія трапилася вчора в селищі Лугини Коростенського району. Там, в приватному житловому будинку, стався груповий нещасний випадок. Загинули чотири особи, серед яких підліток. Ознак пожежі в будинку не виявлено. За попередньою інформацією, трагедія сталася через отруєння чадним газом. Усі обставини наразі встановлюються фахівцями.
У Де Ес Ен Ес зазначили, що це вже другий такий груповий нещасний випадок, який стався на території Житомирщини цього року. А в Києві затримали чоловіка, який намагався підірвати наряд поліції. За даними Київської міської прокуратури, раніше судимий чоловік отримав завдання від невстановлених осіб через Телеграм. Підозрюваний орендував квартиру на Печерську в столиці та встановив розтяжку з гранатою еф один. Він інсценував виклик поліції, начебто на домашнє насильство, маючи намір підірвати правоохоронців.
З поліції. Можете, будь ласка, відкрити? Дякую.
Для цього на Печерську подобово орендували квартиру на чотири дні. Фігурант за наданими інструкціями виготовив та встановив у ній саморобний вибуховий пристрій у формі так званої розтяжки з гранатою еф один, який повинен був здетонувати у потрібний момент. Вибух та його наслідки мали зняти камери, встановлені у квартирі. Після цього невідома жінка зателефонувала до поліції та повідомила, що у цій квартирі щодо неї вчиняється домашнє насильство. На виклик прибули двоє працівників поліції, яким телефоном жінка сказала, що двері відчинені і вони можуть зайти. Насправді в цей момент у квартирі нікого не було. Відкриття дверей спричинило детонацію гранати, однак правоохоронці встигли вибігти з квартири. Чоловіка, що встановив вибуховий пристрій та камери, знайшли та затримали.
За виконання теракту йому обіцяли дві тисячі доларів. Наразі чоловіка затримано та взято під варту. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Тим часом Міноборони України розслідує постачання неякісних сто двадцятиміліметрових мінометних мін. Попередньо причинами дефектів назвали неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання. Відомство посилює контроль і обіцяє кадрові рішення. Я нагадаю, нещодавно військовий оглядач Юрій Бутусов опублікував відео, де видно, як міна, не встигши вилетіти з міномета, падає в кількох метрах після пострілу. У виданні «Цензорнет» вказували на браковані снаряди, які нібито виготовлені Укроборонпромом. І росіяни розстріляли п'ять полонених українських військових на Покровському напрямку. За оперативними даними, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року окупанти почали штурм позицій Сил оборони України в районі села Петрівка Покровського району. П'ять військовослужбовців Збройних сил України, відступивши, укрились в приватному будинку, який через деякий час оточив ворог. Представники армії Російської Федерації взяли їх у полон та беззбройними змусили вийти з укриття і лягти на землю. Після цього військові Російської Федерації з автоматичної зброї розстріляли оборонців. Наразі за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному поводженні за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинило загибель людей. Проводяться невідкладні слідчі та розшукові дії, направлені на встановлення всіх обставин події. Нагадую, вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Велика Британія передала Україні ще десятки далекобійних ракет «Storm Shadow», пише Bloomberg. Поставки, про які публічно не оголошували, відбулися кілька тижнів тому. Їх замовили після того, як у Києва закінчилися ракети великої дальності. Водночас нові ракети «Storm Shadow» надійшли до того, як Сполучені Штати Америки та Велика Британія дозволили Україні бити ракетами великої дальності по цілях на території Росії. Джерела Bloomberg не називають дати передачі ракет та їхньої точної кількості заради безпеки. Але відомо, що нову партію ракет «Storm Shadow» передали вперше за прем'єрства Кіра Стармера, який пообіцяв продовжувати підтримувати Україну у війні. Тим часом фінські жінки масово опановують навички виживання через загрозу з боку Росії. На військових базах Фінляндії все більше жінок відвідують курси виживання програми «Наста», що частково фінансується Міноборони країни. Учасниці віком від вісімнадцяти і аж до сімдесяти років опановують першу допомогу, основи виживання, кібербезпеку та психологічну стійкість.
І ще такі новини маємо. Суд припинив справу проти Дональда Трампа про штурм Капітолія. Напередодні спецпрокурор подав клопотання про зняття федеральних звинувачень з Трампа. Йдеться про зберігання секретних документів і штурм Капітолія в дві тисячі двадцять першому році. Суд ще не схвалив закриття справи про зберігання документів, але, ймовірно, це зроблять незабаром. Усе через те, що справи не встигнуть завершити та передати до суду до інавгурації Трампа у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. А за Конституцією С Ш А чинні президенти не повинні зазнавати кримінального переслідування. Втім, звинувачення можуть висунути повторно, але після завершення президентського терміну Трампа. А вчора новообраний президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що в перший день перебування на посаді після своєї інавгурації він запровадить тарифи на всі товари, що надходять до Сполучених Штатів з Канади, Мексики та Китаю. Мовляв, це буде одним із його перших указів.
двадцятого січня, як один з моїх перших указів, я підпишу всі необхідні документи, щоб стягнути з Мексики і Канади двадцятип'ятивідсоткові мита на всі товари, що надходять до Сполучених Штатів.
Трамп поскаржився на те, що тисячі людей ринуть через Мексику і Канаду, приносячи злочинність і наркотики та на небезпечному раніше рівні. І пообіцяв, що нові тарифи залишатимуться чинними доти, доки наркотики і всі нелегали не припинять це вторгнення в Сполучені Штати Америки. А парламент Грузії затвердив дату виборів президента. Вони відбудуться вже чотирнадцятого грудня у будівлі парламенту. Вперше президента Грузії обере не населення, а виборча колегія. Другий тур виборів у разі потреби відбудеться того ж дня. Інавгурація запланована на двадцять дев'яте грудня, передає Ехо Кавказу. І ще маємо такі новини. Велика Британія наклала санкції на тридцять танкерів із тіньового флоту Росії, які транспортують нафту і нафтопродукти на мільярди фунтів стерлінгів. Зазначається, що мова йде про наймасштабніший пакет санкцій такого роду. Загалом Британія наклала санкції вже на сімдесят три нафтових танкери Росії. І це, до речі, більше, ніж будь-яка інша країна світу. Також сьогодні під обмеження потрапили страхові компанії «Альфа-Страхування» і В С К, які забезпечують роботу російського флоту. А до списку підсанкційних увійшли танкери «Білгород», «Братськ», «Красноярськ», «Кемерово», «Коломна», Анатолій Колодкін, Георгій Маслов, Віктор Бакаєв, Антарктика та інші. А так як доходи від продажу нафти – це одне з ключових джерел фінансування Росією війни в Україні, у Британії кажуть, ці санкції проти тіньового флоту Російської Федерації мають послабити воєнну машину Кремля. А також вони можуть очистити судноплавні шляхи від небезпечного трафіку та навіть захистять міжнародну торгівлю.